Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Коломия всьоме стала центром богатирських ігор. За рахунок трьох перемог у плей-офф місцевий «Ураган» потрапив у фінал екстраліги чемпіонату України. На Прикарпатті набуває популярності кінний спорт. В чемпіонаті обласної аматорської баскетбольної ліги визначився переможець. Фізкультурно-спортивне товариство «Україна» обрало нового голову. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Учасниками сьомих за рахунком змагань богатирів у Коломиї були стронгмени із Угорщини, Словаччини, Польщі та України. Загалом 9 учасників змагалися за кубки та грошові винагороди в шести традиційних богатирських вправах. Як відбувалось таке видовище та хто переміг, дивіться далі у сюжеті. Кращими у другому етапі середньоєвропейського кубку зі стронгмену стали українці. Перший з результатом у 49 балів виборов Костянтин Іліїн. Срібло також у українця Сергія Олеоленко. А от третім став Лукаш Слобода з Чехії. З кожним роком географія стронгменів, що беруть участь в богатирських іграх, розширюється, проте незмінною залишається мета проведення змагань.
Популяризуємо здоровий спосіб життя і хотіли б, щоб до нашого турніру, до проведення нашого турніру, щоб залучалось більше меценатів, бізнесменів і небайдужих людей.
Участь у богатирських іграх брав і коломиянин Олександр Штундак. Цьогоріч йому не вдалося посісти призове місце, проте п'ята сходинка – це також непоганий результат.
З кожним роком він більш вдосконалюється, більш робиться видовищний. І з кожним роком росте вага снарядів, я замітив, що кожен рік, от того року ми присідали 255, цього року вже 300.
З кожним роком ігри стають все цікавішими. Цьогоріч у одній із вправ стронгмени тягнули 15 метрів вантажівку вагою понад 5 тонн. Несподіванкою для богатирів стало і зростання ваги майже всіх снарядів змагань. Самі богатирські ігри видалися видовищними, а невеликий дощ не завадив ні глядачам, ні стронгменам в повній мірі насолодитись спортивним дійством.
У Коломиї змагались юні тенісисти. Днями там відбувся літній чемпіонат області з тенісу серед юнаків і дівчат віком до 18 років. Участь в ньому брали як досвідчені спортсмени, так і початківці. Загалом рівень підготовки прикарпатських тенісистів доволі високий, тож змагання видалися досить видовищними.
Більше 40 тенісистів віком від 10 до 18 років протягом 2 днів змагалися за обласні нагороди. З кожним роком кількість учасників змагань зростає, але любителі спорту нарікають на малу кількість кортів в області. Попри все, великий теніс невпинно набирає популярності, підвищується і рівень спортсменів.
Приймають участь висококласні спортсмени, які, самі бачите, мають і здобуття вже на ниві спортивній, і звання. Це не першорозрядники, а майстри спорту. Паралельно ж йде такий же турнір для 12-10-літніх. Це наша зміна цим же майстрам спорту. Їх так само немало, сітки великі, по 10, по 12 чоловік. Ну, тобто кількість учасників в кожній віковій групі.
Першість майже в усіх вікових групах вибороли коломийські тенісисти, хоча й спортсмени з Надвірної та Івано-Франківська склали гідну конкуренцію. Головне ж на таких змаганнях для юних спортсменів перевірити свої сили, а у тренерів додати своїм вихованцям бажання займатися тенісом.
Найбільша мрія, напевно, попасти на екрани телевізора, туди, на Вімблдон, Ролан Гаррос, на ці великі турніри. Ну, така, це моя мрія, до цього стремлюсь ніби.
Баскетбольний клуб «Пасаж» другий рік поспіль став чемпіоном обласної аматорської баскетбольної ліги. У фінальному поєдинку, який проходив на паркеті коледжу фізичного виховання, переможці змогли здолати іншого представника обласного центру – баскетбольну команду «Вамбуд». Найцікавішими виявилися саме останні секунди цього матчу, адже тільки на них визначився чемпіон. Кінцевий рахунок гри табло зафіксувало 76-74. Перемогу своїй команді «Пасаж» приніс гравець Зураб Свавідзе, який закинув переможні два очка із результативної передачі партнера по команді розігруючого Андрія Калашнікова. Одразу після цього пролунала фінальна сирена, яка сповістила про нового чемпіона цього сезону. Таким чином, баскетбольний клуб «Вамбуд» стає срібним призером, а третє місце зайняла команда Прикарпатського національного університету. І про міні-футбол. Третій півфінальний матч екстраліги чемпіонату України наш місцевий «Ураган» проводив уже на виїзді в гостях в Луганського ЛТК. Цікавим поєдинок видався уже з самого початку. Не минуло й хвилини гри, як Павел Будняк відкрив рахунок. Поляк прийняв м'яч на правому фланзі біля дуги штрафного, обіграв захисника і відправив м'яч у ближній кут. Голкіпер до такого був не готовий. Минуло ще півхвилини, і «Ураган» знову забив. Знову невгамовний поляк.
Будняк наважився на удар з дальньої дистанції і знову засмутив воротаря, якого тут же й замінили. Практично миттєво господарі дальнім пострілом відіграли один м'яч. ЛТК відчув впевненість у собі і намагався забити ще раз. Можливості зрівняти рахунок були, та що там зрівняти, можна було легко забивати, багато і зі смаком. Пара перекладин і безліч ударів мимо з найбільш дієвих позицій. На все це Ураган відповідав рідкісними контратаками, але вони були надзвичайно небезпечні. ЛТК тиснув, перегравав Ураган всюди, на будь-якому клаптику майданчика, а потім для луганчан настала розплата за нереалізацію. На 19-й хвилині Ронінью вивели на голкіпера, і бразилець без проблем проклав м'яч у дальню дев'ятку. А секунд через 40 з флангу відзначився уже Додо. 4-1 на користь Урагану при перевазі господарів весь тайм. У самому дебюті другого тайму дракони ще раз відзначилися. На цей раз Шутурма без проблем замкнув порожній кут. Ще через кілька хвилин безглуздий гол влетів у ворота господарів. На 30-й хвилині ЛТК все ж таки зміг один гол відіграти. Наприкінці гри тренер господарів змінює тактику і випускає п'ятого польового гравця. Але їм це не допомогло, і луганчани пропустили знову. Під кінець матчу команди ще раз обмінялися забитими м'ячами, але з кінцевим рахунком 4-8 Ураган впевнено вийшов у фінал Екстраліги. Як стало відомо, у фіналі чемпіонату України серед команд Екстраліги Івано-Франківський Ураган зустрінеться із харківським Локомотивом. Перші два матчі фінальної серії відбудуться в Харкові уже сьогодні та завтра. І лише в третьому матчі серії, який команди проведуть 8 червня, дракони зіграють на рідному майданчику. У Донецьку відбувся командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат, а також матчева зустріч збірних команд Білорусі, Туреччини та України. Із 12 атлетів, які представляли Івано-Франківську область, четверо привезли додому медалі. Ганна Суслик перемогла у спортивній ходьбі на дистанції 5000 метрів. На цій же дистанції третьою пройшла Іванна Данилюк, а Назарій Шарий зайняв третє місце у змаганнях зі штовхання ядра. Ще один метальник Володимир Мисливчук став третім у метанні молота. Чемпіонат у Донецьку для наших спортсменів став першим відбірковим стартом з підготовки до юнацького чемпіонату світу. Нагадаю, що світовий юнацький легкоатлетичний форум прийматиме Україна, і він відбуватиметься там же, в Донецьку, із 7 по 12 липня. Під час урочистого нагородження кращих спортсменів і тренерів краєвою організацією спортивного товариства «Україна» відбулася ще одна вагома подія. Виконуючого обов'язки голови цього товариства Анатолія Юхимовича Садоху обрано очільником цієї ж спортивної структури. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Після вшанування пам'яті колишнього голови і засновника Краєвої ради фізкультурно-спортивного товариства України Ярослава Гонковського поважне зібрання одноголосно обрало очільником цієї спортивної структури Анатолія Єфімовича Садоху.
Ми, звичайно, постараємося продовжити ті традиції, ті починання. Ви знаєте, що перші комплексні такі були заходи, як козацькі забави, національні українські розваги, галицькі ігри. Мені в цьому плані працювати, я думаю, буде не наскільки тяжко, оскільки ми з Ярославом Мирославовичем рука в руку працювали. І я думаю, що ці традиції ми будемо і далі продовжувати. І постараємося, щоб те, що було при Ярославі Мирославовичу, це перші загальні командні місця у спорті вищих досягнень, це і по масовій оздоровчій роботі на Україні по лінії Центральної Ради. Ми постараємося оправдати і тримати марку Товариства Україна на видному щаблі.
Насправді втримати завойовані позиції набагато важче, ніж їх завоювати, а здобутки Краєвої ради досить вагомі. Минулого року тут підготовлено два заслужені майстри спорту, два майстри спорту міжнародного класу, шість майстрів спорту України. Ще вісім спортсменів готуються вже цього року отримати це почесне звання. Тож не випадково, за підсумками роботи серед всіх спортивних товариств і відомств області, Україна на першому місці. Приємно, що серед нагороджених кращих спортсменів, тренерів, які прославляють не тільки наш край, але й всю Україну, організатори не забули і представників засобів масової інформації з обласної газети і телебачення «Галичина» та інших періодичних видань і телевізійних каналів. А головного редактора обласного телебачення «Галичина» Ярослава Гнеся обрали ще й членом президії Краєвої організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Івано-Франківська федерація самбо святкує чергові перемоги. Самбістки спортивного об'єднання повернулися з Італії, де брали участь в турнірі із бронзовими медалями. Детальніше далі у сюжеті.
Вкотре прикарпатські самбістки повернулись зі змагань із нагородами. Цього разу спортсменки вибороли три бронзових медалі.
Звичайно, це приємно, тому що ми вже не вкотре їх вітаємо, вкотре поздравляємо, і вони <clears throat> відстоюють честь спортсменів Івано-Франківщини, також і честь нашого міліцейського підрозділу.
Спортсменки зізнаються, їхали та розраховували, звісно, тільки на найвищі нагороди. Однак і треті місця на чемпіонаті Європи для них стали хорошим надбанням.
Я боролася три зустрічі. Першу боролася з грузинкою, потім за вихід в фінал боролася з болгаркою, в якої я програла больовим прийомом. І потім ну, вона вийшла в фінал, і я утішалася за третє місце і виграла в француженки.
Могли краще. Ну, я відборолася ще чотири сутички. За третє місце я боролася з італянкою, така теж досить непогана, досвідчена спортсменка.
Це змагання серед дорослих, ну, трошки важче, бо там вже досвідченіші спортсмени. Ну, ми тільки ввійшли в дорослий спорт, раніше боролись по молодіжі. А Результатом задоволені.
Головний тренер спортсменок також задоволений результатом. Каже, завдяки новому керівництву федерації у самбістів з'явилася нова опора та мотивація до перемог.
Відколи у нас, скажімо, возглавив у нас Олег Михайлович Сало, наш президент обласної федерації, наші спортсмени більш стали впевненими, скажімо, повірили в свої сили, повірили в те, що це не тільки їм необхідно, а що це ще потрібно і нашому керівництву. І тому я думаю, що в майбутньому результат ми покращимо і будуть у нас і золоті, і срібні нагороди.
Сам ж голова федерації самбо Олег Сало запевнив, підтримка спорту зараз є одним із найважливіших напрямків його діяльності.
Знаходимо спонсорів, знаходимо кошти для того, щоб підтримати наших спортсменів. Також зараз і куртки будемо шити практично 300 курток. Я думаю, що в самий короткий термін <clears throat> ми надамо і нашим молодим спортсменам, і спортсменам, які виступають за нашу державу.
Наразі спортсмени готуються до чемпіонату світу, який відбудеться 13 липня в Росії. Окрім вищезгаданих самбісток, у змаганнях візьме участь і майстер спорту із самбо Михайло Іличук.
У литовському місті Каунас завершився чемпіонат світу з паверліфтингу у вправі жим лежачи. Змагалися чоловіки, жінки, юніори, юніорки, юнаки та дівчата. У складі збірної України на п'єдестал пошани піднялося троє спортсменів Івано-Франківської області. У другий день змагань в юніорській вазі до 63 кг у трійку кращих пробилася Віра Бобошко із Снятина. Вона посіла третє місце з результатом 117,5 кг. А уже наступного дня у боротьбу включилася коломиянка Юля Оробець. Вона посіла третє місце у ваговій категорії до 72 кг серед дівчат. У чоловічій юніорській вазі 93 кг бронзову медаль виборов Назар Дячук. І про кінний спорт. Гуцульський кінь, іноді гуцулик або гуцул, аборигенна гірська порода свійських коней, яка розповсюджена в Карпатах та у багатьох країнах Східної Європи, належить до світового генофонду. В 1979 році гуцульські коні отримали статус реліктової породи і були взяті під охорону. У селі Черемхів Коломийського району зайнялися відродженням саме гуцульської породи коней. Нещодавно на базі кінно-спортивного клубу «Варто» вперше відбулося засідання Всеукраїнської асоціації власників та селекціонерів коней гуцульської породи. Саме гуцуликів за різними критеріями оцінювали представники з Австрії, науковці з Києва та практики з Львівської, Закарпатської, Чернівецької та Івано-Франківської областей, які займаються розведенням коней цієї унікальної породи.
In der Qualität.
Гуцульська порода коней надзвичайна. Зокрема, на Коломийщині чудові коні. Ми надіємось на подальшу плідну співпрацю. Наразі оцінюємо коней, а далі потрібно оформити документацію відповідно до міжнародного зразка. Поки нам цим потрібно працювати.
Загалом нам сподобалося на Прикарпатті. Цей край має великий потенціал. Гуцульські коні досить швидкісні, тому добре піддаються для верхової їзди. В клубі «Варто» 30 коней, 10 з яких гуцульської породи, яка завжди цінувалась за витривалість, спокійний норов та за вміння долати складні гірські ландшафти.
Прийшов час, коли треба розвивати далі цю породу, от, особливо законодавчу базу. От, тому ми вирішили створити асоціацію, яка буде піклуватися про дальше майбутнє цієї породи, збереження її і популяризацію цього коня.
Члени Всеукраїнської асоціації власників та селекціонерів коней гуцульської породи, а також міжнародні експерти, після оглядин черемхівських гуцуликів прийшли до висновку, що коні ідеально підходять для селекції. І відтепер у клубі активно займатимуться розмноженням гуцульської породи. Другий рік поспіль Федерація регбі Івано-Франківської області проводить Кубок Івано-Франківська серед юнацьких та дитячих команд. Уже традиційно цей турнір носить статус міжнародного. За головні нагороди змагань, які відбулись на стадіоні «Юність», боролись 8 команд у категорії юнаків та дітей. Гостями цього турніру були команди зі Львова, Хмельницького та команда «Будовляни» з польського міста Лодзь. Останні приїхали до нашого міста з візитом відповіддю, оскільки у кінці квітня франківські регбісти брали участь у традиційному турнірі в Польщі, де серед 15 команд наші земляки вибороли друге місце. На завершення програми, перед тим як подякувати вам, шановні глядачі, що ви були разом з нами, до вашої уваги пропонується нова рубрика, з якої ви, можливо, візьмете для себе багато цікавого. Успіху вам! Найкраще вітання усім, хто надає перевагу здоровому способу життя, бажає гарно виглядати, бути здоровим і сильним. Не секрет, що у здоровому тілі здоровий дух, а тіло людини складається більше як із 600 м'язів. І саме завдяки фізичним вправам можна укріпити свої м'язи. І ви самі можете стати скульптором для свого тіла. Основне – мати бажання. Як ви вже замітили, зараз ми знаходимося в тренажерному залі спортивного клубу «Спарта». І я постараюсь показати вам різні тренувальні вправи, за допомогою яких можна розвинути ту чи іншу групу м'язів. Отже, на сьогоднішньому тренуванні ми будемо укріпляти м'язи рук, а точніше біцепси, за допомогою такої вправи, як підйом на біцепс у блочному тренажері стоячи. Прикріпіть до тросу, який проходить через нижній блок стійки блочного тренажеру, прямий гриф. Обов'язково переконайтеся, що гриф може вільно прокручуватися довкола своєї осі. Потрібно стати якнайближче до тренажеру для того, щоб трос підіймався вгору майже вертикально. Чим більше трос відхилений, тим незручніше виконувати вправу.
Візьміться за гриф хватом знизу, долоні дивляться вверх. Натягніть трос і станьте лицем якнайближче до стійки тренажера. Ноги поставте на ширину плечей, а носки розведіть в сторони. Випряміть тулуб і злегка зігніть руки в ліктях. Зробіть глибокий вдих і затримайте дихання. Напружте біцепси і підніміть гриф до верху грудей. Старайтесь, щоб лікті завжди залишались нерухомими, були біля боків торсу і ледь попереду. Як тільки гриф опиниться на рівні верху грудей, зупиніться і максимум напружте біцепси. В кінці видихніть повітря. Роблячи вдих, повільно і плавно опустіть гриф. В нижній точці зробіть паузу і виконайте наступне повторення. Опускайте гриф повільно, повністю контролюючи вагу в кожній точці руху. Спину тримайте рівною, а прес напруженим до завершення підходу. Не поспішайте братись за велику вагу, головне – технічно правильно виконувати вправу. І за велике навантаження ніколи не повинно бути цьому перешкодою. Інакше вам не вдасться якісно протренувати біцепс. Не розгинайте повністю руки в нижній точці. Це суттєво зменшить навантаження на ліктевий суглоб в самому початку підйому, коли ви намагаєтесь зрушити вагу з мертвої точки. Крім того, ви зможете працювати зі ще більшою вагою в порівнянні з тою, якщо б ви робили підйом з випрямленими руками, що безумовно відобразиться на силі і об'ємі біцепса. Люди приходять в тренажерний зал з різними бажаннями. Хтось хоче набрати вагу, хтось похудати, а комусь потрібна лікувальна фізкультура, щоб відновитись після травми. Крім того, кожний організм є індивідуальним. Тому я б радив тренуватись під наглядом досвідченого тренера. Саме тренер допоможе вам правильно скласти тренувальний план, підібрати оптимальну тренувальну вагу на конкретному тренажері і завжди підстрахує вас. Тому тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. На наступному тренуванні я вам продемонструю, за допомогою яких вправ можна укріпляти ноги. А на завершення хочу подякувати нашому партнеру програми – спортивному клубу «Спарта».